На Донеччині тривають бої в районах населених пунктів Вершина, Дача, Івано-Дар'ївка, у напрямку Мар'їнки та Пісків. Окрім цього, наші захисники вже відбили ворожі штурми поблизу Григорівки та Верхньокам'янського, Бахмутського та Зайцевого. Окупанти провели розвідку боєм поблизу Яковлівки. Українські воїни відігнали загарбників назад. Росіяни намагалися наступати біля Павлівки на Запорізькому напрямку. Зе Ес У рішуче придушили ці спроби. Нелюди продовжують гатити по населених пунктах вздовж лінії фронту.
На Бахмутському напрямку ворог здійснював обстріли наших військ із танків та артилерії неподалік Бахмута, Костянтинівки, Переїзного, Веселого, Бахмутського, Веселої Долини, Яковлівки, Вершини і Зайцевого. Завдав авіаційних ударів біля Виїмки, Спірного, Соледара, Бахмута і Зайцевого. На південно-бузькому напрямку основні зусилля противник зосереджує на утриманні займаних позицій і недопущенні просування наших військ. Підтримує високу інтенсивність ведення розвідки Б П Л А.